Американський мільярдер та очільник департаменту ефективності уряду Ілон Маск впевнений, що президент України Володимир Зеленський не здобуде перемогу на виборах. Про це він заявив після чуток про розмови соратників президента США з українською опозицією. У своїй соцмережі X Маск написав, що на виборах президента в Україні Зеленський програв би з розгромним рахунком.
От справді, звідки вони беруть ці дані, особливо Маск, не знаю, але трошечки пізніше про рейтинги. І про те, що Україні потрібні вибори, в Штатах говорять вже не один місяць. Американці вважають, будь-яка пауза у бойових діях або ж тимчасове припинення вогню має бути використана для проведення волевиявлення. Таку заяву зробив колишній старший радник президента США Дональда Трампа та віце-президента Джей Ді Венса Стів Кортес. Не забув торкнутися теми виборів і президент США. Зокрема, Трамп заявив, наразі рівень підтримки президента Володимира Зеленського в Україні нібито становить 4%, однак потім цю інформацію спростувала низка опитувань і навіть світові медіа.